Січень – драматичний місяць для України, особливо у її історії боротьби за свободу і незалежність. Події, що відбувались кожного січня перших років української держави, ставали фатальними. Молода країна опинялась на межі виживання, зіштовхуючись із зовнішньою агресією та внутрішніми викликами. Ці роки були не лише боротьбою українців, а й відображенням міжнародного контексту, де інтереси Росії, Польщі і України переплітались у складній геополітичній грі. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Перша світова війна входила у фінальну фазу. Центральні держави Німеччина та Австро-Угорщина шукали шляхів для збереження свого впливу і можливої перемоги. Українська Народна Республіка, проголосивши незалежність двадцять другого січня четвертим універсалом, намагалася закріпити свій статус у хаотичному світі. У Києві шукали миру і готувались до підписання договору з Німеччиною у Бресті. Вибір такого союзника не в останню чергу було наслідком того, що ні у Парижі, ні у Лондоні, ні у Вашингтоні не бачили в українцях окремої нації, відмінної від росіян. Тоді ж більшовицька Росія, скориставшись ослабленням фронтів, розгорнула наступ на українські землі. Перша окупація Києва, а таких буде ще дві, стала результатом агресії, а бій під Крутами двадцять дев'ятого січня символізував героїчний, але трагічний спротив молодих українців. Росія в цей час реалізовувала плани експорту революції, прагнучи відновити контроль над втраченими територіями імперії. Для центральних держав Україна стала ключовим партнером у спробі створення буферної зони проти більшовиків. Підписання Берестейського миру у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого було стратегічною перемогою для У Ен Ер, але й проявом її залежності від німецької підтримки. Січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Україна, що лише рік тому проголосила свою незалежність, знов постала перед загрозою окупації. двадцять другого січня на Софійському майдані було проголошено акт злуки Української і Західноукраїнської народних республік. Історичний крок до об'єднання українських земель. Однак святковий настрій швидко змінився усвідомленням жорстокої реальності. На заході, на Галичині, тиснули польські війська, а зі сходу знову насувалась більшовицька Червона армія. Київ вдруге був захоплений більшовиками вже у лютому дев'ятнадцятого року. Польща під керівництвом Юзефа Пілсудського прагнула відродити свою державу з кордонами від моря до моря, яка б включала західноукраїнські території. А його головний опонент Ігнацій Дмовський прагнув більшого – відновити кордони тисяча сімсот сімдесят другого року з польськими кордонами у передмісті Києва. Українські сили, очолювані Євгеном Петрушевичем і Українською Галицькою армією, продовжували чинити опір.
Більшовицька Росія після перемог у своїй громадянській війні розпочала нову кампанію для закріплення радянської влади в Україні. шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Харкові проголосили створення більшовицької У С Р Р. Українська Народна Республіка, опинившись у стратегічній ізоляції, продовжувала боротьбу на два фронти, не маючи належної міжнародної підтримки. Січень тисяча дев'ятсот двадцятого року був обнадійливим. Партизанський рейд армії Української Народної Республіки тилами Червоної та Білої добровольчої армії, що отримав назву «Зимовий похід», став однією з найбільш героїчних і успішних бойових операцій часів Української революції. Головний отаман Симон Петлюра зі штабом перебував у Варшаві, тому це був єдиний варіант зберегти як саму армію, так і її дух. А присутність української армії на окупованій території мало неабияке значення для всього населення. Перебування Петлюри у Варшаві далося взнаки. Вже за чотири місяці вчорашні вороги підпишуть Варшавський договір, за яким польська армія буде звільняти Київ, а трохи згодом українське військо буде обороняти Варшаву. І хоча всі сторони вже були виснажені і знекровлені, радянська Росія, зміцнивши позиції після перемоги над білими арміями, почала поширювати вплив на Україну, Білорусь і Кавказ. Польща бачила у радянській Росії загрозу і сподівалася створити союзницький пояс держав між собою та Москвою, зокрема через Україну. Однак У Н Р, ослаблена внутрішніми чварами і виснаженням, поступово втрачала боєздатність. Нова сучасна сторінка історії боротьби України за свободу і незалежність також має багато драматичних подій, які у неймовірний спосіб перегукуються з подіями столітньої давнини. Ті самі вороги, ті самі союзники, але вже інша Україна, яка має не повторювати помилок і не покладати надмірних сподівань на друзів, які, на жаль, також зіграли свою роль у поразці України сто років тому.